Друзі мої, всім привіт-привіт! Оксана Олександрівна на зв'язку. Пішла з роботи і вирішила після відпустки жити по-новому. Прийти з роботи, посидіти на качельки, попити кави з молоком. Ну, не знаю, як мені дадуть зараз мої животні, мої тварини, я то насипала їм каші. Ось уже Том тут, Лола тут травичку під'їдає. Погано мене видно, да? А, прилітаєш вічно, летиш кудись, це, спішиш. А ніт би отак вийти, посидіть, подихати свіжим повітрям, розслабитися трошки, з'їсти ось булку із маслом, записати відео. Погано мене видно, да? Сонечко світа. Зробила каву розтвориму, додала сюди прямо той верх із банки, поняли? Вона ще не начата банка молока, ще з суботи стоїть. Вони муха сюди йде. Хай тільки полізуть до мене. Що це мені? За цих котів що, не вийти на двір? Я не знаю. Подивимося, як піде. Давно я з вами так не зустрічалась. Очі в очі. А то все природа, природа, а я? А як же я? Сіла тільки що на качельку і дивлюся, у мене. О, пожалуйста, тут уже Том заскочив. Воронець розквіт перший раз. Надо срочно знімати. Срочно. Мені сьогодні принесла Леночка. Леночка, тобі, Іларіонівна, привіт. Леночка Іларіонівна. Принесла мені цих, скажіть, пролісків. Зараз буду садити проліски. І ще сотрудниця моя інша, Леночка, ну куди ти лізеш? От Том, куди ти лізеш? Брись отсюда. Принесла мені синьої картоплі, та що внутрі синя, поняли? Каже, принеси тобі. Кажу, принеси. Ну, я принесла десь, ну, може, кілограма полтора. Десь так. От. Так що будемо садити. Вона вже з вішечками трошки такі маленькі є.
Надо прятать от Тома все. Том, сюди ти не полізеш. Угу. Так. Воно каша у вас є. Кашу доїж свою. Угу. Вчора посипала від мурашок під каркасом, там, де помідори посіла, від мурашок посипала травою. Зараз піду подивлюся, що там. Піду подивлюся, чи зникли вони, чи ні. О, я не можу. На ось, на, іди. Це просто. Із рота вирве. Сеня їсть. У нас їх троє тепер. Сеня ще не пішов. Муха і Том. Хоча я Сені вже приготувала. Нарешті приготувала ошейник. Непогано, дівчатки. Не знаю, куди його крутить. Це телефон. Купила булку сьогодні, а сама собі думаю. Купила і думаю, на що я її купила, якщо в мене вдома ще пасочка є. Ну, значить, так треба було. Схотілося мені такої булки з маслом. Ну, то така, знаєте, з крихтою булочка. Що, ти ще будеш? Ой, на, на. Будьте здорові. Що у нас з погоди? Що взагалі буде з погоди, я не пойму. Хто каже морози, хто каже сніг, хто каже, що похолодання, що буде. Картошку люди садять вовцю. Та якщо б ми мало садили, ми б теж вже посадили. Як ми багато хочемо посадити. Ну, як багато, прилично. Під лопату замахаєшся. Таке. Вчора підлила смородину. Всі кущі монофосфатом калія. 2 столові ложки на відро теплої води розводиться і по 2 літра під кущ. От. Сапала гірочку свою сапала. Вже так сухо все, сухо. Ну, ми посіли, ми моркву посіли, редиску, горох, буряк. Це ми посіяли. Так а ще ж треба. Кущовки ще посадити треба, потикати. <clears throat> Кабачки, огірки, кукуруза. Вся ця розсада, перець, баклажани будуть садитися. Ой, да. І ще просе. На ще кусочок.
Так, зараз піду проліски посажу. Та там їх небагато. Їх небагато. Його треба було так ставити сюди. Телефон так. О, так хорошо видно. І гору видно, да, дивіться, о, яка гора красива. Да? Красотень зелена. Уже відцвів, відквітував терен. Уже зеленіє все. О, оце нормально, оце можна тепер і попрацювати. І що тут зайняло? 7 хвилин воно. Ну, 10 зараз відсіли, все. І я піду працювати. 10 хвилин. Дівчатки, любіть себе. Тому що це не доведе до добра це все. Це все до добра не доведе. О, так стоїть. Отак от. Прийшли, розслабилися трошки. І можна працювати далі. Уже косить треба, трава така стоїть скрізь. Це ужас один. Кажу: "Ваня, ти хоч би той двір покосив би цією електричною косілкою". Сидить, щось робить, щось паяє. Дома в кофті сидить. Дома хорошо, прохладненько. Да, воронець, зараз піду ближче подивлюся. Клас. Червоненький такий красивий. Такі діла. Картоплю достали, перебрали. Ждемо, поки вічечка пусте. Будемо садити. Будемо все садити, тільки дощі треба. Не знаю, що буде. Без дощів погано. Без дощів діла не буде зовсім. От і все. Перекусили, відпочили. І будемо працювати, так? Такі то діла. Ну, добре, друзі мої. Привіталася з вами. Всім гарного настрою, всього самого найкращого, здоров'ячка. Бережіть себе. Все буде добре. Все, пока-пока.